Мы всегда готовы к любому развитию событий, и Владимир Путин должен знать, если он попытается, наш ответ будет сокрушительным.
We are always prepared and Putin should know that if he would our reaction will
И он это знает. Мы же должны позаботиться о том, чтобы этот ответ был сокрушительным не только сегодня, но и через три, пять, семь лет.
be devastating today, that it will also be devastating and
Именно поэтому нам нужно увеличивать наши расходы.
Також генеральний секретар Організації Північно-Атлантичного договору Марк Рютте відреагував на проведення Службою безпеки України операції «Павутина», внаслідок якої було уражено сорок один літак на російських аеродромах. Про це Рютте сказав на прес-конференції у Брюсселі перед засіданням міністрів оборони країни-членів Альянсу. Зокрема, коментуючи події, які відбулися першого червня у неділю, Рютте зазначив, що не треба забувати, що уражені російські літаки під час операції «Павутина» були тими спроможностями, які Росія застосовувала для атак мирного населення і міст України.
Це були спроможності, які Росія застосовувала для атак на мирних людей з впливом на повсякденне життя в українських містах і спільнотах. Тож, я думаю, ми дійсно маємо взяти це до уваги.
Також генеральний секретар Альянсу відповів, чи вплине ця українська операція на хід переговорів із Росією. За словами Рютте, існує вагома причина, аби не коментувати усе, що відбувається на полі бою.
Україна має нашу повну підтримку. Усі союзники хочуть, щоб Україна була у найкращій позиції на мирних переговорах. Ми хочемо, щоб цей конфлікт отримав довготривале завершення.
Як додав Рютте, не завжди корисно давати коментарі з приводу таких операцій.
Дональд Трамп повідомив, що поговорив телефоном з російським диктатором Путіним. У своєму дописі у мережі Truth Social він повідомив, що начебто Путін сказав йому, що буде змушений відповісти на атаку українських спецслужб по російських стратегічних літаках. Це була хороша розмова, написав Трамп, але не та розмова, яка призведе до негайного миру. З огляду на розмову цілком слушним скидається попередження посольства США у Києві. А вони пишуть, Росія посилила інтенсивність своїх ракетних атак та атак за допомогою безпілотників проти України протягом останніх тижнів. І наразі існує постійний ризик значних повітряних атак. Посольство США в Києві закликає громадян США бути обережними. Як завжди, рекомендують бути готовими негайно сховатися в разі оголошення повітряної тривоги. Дональд Трамп заявив, що він поговорив телефоном з Путіним, і той йому сказав, що він, Путін, начебто має відповісти на удар по стратегічній авіації. І от зараз надійшло повідомлення про те, що Трамп видалив цей пост е, про начебто розмову з Путіним. Ну, дуже дивна поведінка, хоча в загальному контексті і з огляду на те, що посольство Сполучених Штатів у Києві попереджало громадян США про особливу небезпеку ракетних ударів і дронів, Очевидно, що Путін спробує якось компенсувати, ну, хоча б своє покалічене его цими ударами по стратегічних літаках. А от на вашу думку, а чим може відповісти російський диктатор на такий удар, оскільки, ну, насправді те, що ми бачили, починаючи зі Стамбула, який вигляд мала російська переговорна група, на відміну від того, що відбувалося там півтора тижні до того. І як сьогодні там на засіданні, на зустрічі з Путіним, вибачте, використаю російське слово, блеяли учасників тієї наради перед Путіним, то очевидно, що в них травма психологічна, моральна, ну і військово-технічна надовго.
Е, ну, давайте скажемо так, можуть вони відповісти? Звісно, можуть. Е, але е, наскільки сильним може бути цей удар? Ви знаєте, тут в мене у стрічці новин, тут е, вже в різними мовами, в різній інтерпретації, але мусується одна і та сама новина, що на Київ полетить там щось близько чотирьохсот п'ятдесяти дронів, там іскандерів скільки-то, десять кінжалів і так далі і тому подібне. Ну, розумієте, в чому справа? А, Росія ще жодного разу в одну атаку чотириста, більше чотирьохсот дронів не запускала, від слова зовсім. Розумієте, в чому справа? Росія протягом тільки сьогоднішнього дня використала дві ракети «Кінжал». Одна полетіла в район Миколаєва, інша в район Павлограда. Розумієте, в чому справа? Російське виробництво ракет, воно бажає бути кращим для росіян, але, слава Богу, вони це зробити не можуть. До чого я веду? Чи значить це, що ми можемо наплювати на такі повідомлення? Ні, жодним чином. Росіяни використовують певну тактику, і ця тактика може полягати в тому, що вони можуть а, повторити таку ж саму атаку, такі ж самі атаки, яким піддаю, піддавалися Одеса, Харків, можливо, вони тренувалися а, в Києві. Тому а, саме американське посольство і видало саме таке повідомлення, звертаючи увагу на е, більшу уважність щодо е, і реакцію на повітряні тривоги. Тому що, скажімо так, американське посольство не завжди адекватно реагує, а порівняно, наприклад, з японцями на такі загрози, і іноді вони просто не звертають увагу на сигнали повітряної тривоги. Але тут ситуація може вийти за межі, як то кажуть, звичайного сприйняття або класичного сприйняття загрози, і саме тому американське посольство видає таку інформацію. Але зверніть увагу, не йдеться про те, що посольство закривається, як це було з Орешником, не йдеться про те, що посольство евакуюється і вони вимагають від громадян Америки негайно покинути Україну і так далі, і тому подібне.
Угу.
Ми ж з вами це переживали. Таким чином треба вміти читати між строчок. Тобто, чи може Путін зробити удар? Так, може.
Але знаєте, чогось ми завжди забуваємо, що є фактор стримування цих ударів, і це фактор Сили оборони України. Мені дуже сподобалася ваша репліка на початку, що тільки Сили оборони України є тим фактором, який стримує ворога. І підтримка Сил оборони України є а, життєво необхідною для кожного з нас. Тому е, ми маємо, як громадяни України, бути завжди готові до таких дій. Ми маємо робити все можливе для того, щоб е, протистояти цій агресії, допомагати чим можемо. І знаєте, не то, що це реклама, я не маю права ні називати, що і як робиться. Кожен з нас може стати частиною цієї системи, тому що мої знайомі, наприклад, вони, будучи людьми дуже зайнятими, але все ж таки дві-три ночі протягом тижня вони проводять на бойових позиціях у якості мобільних груп. Тобто їх не призивають в армію, але собі можна завжди, завжди знайти місце в силах оборони України, навіть не будучи, ну, власне, військовою людиною. Тобто ми маємо бути готові. Для нас це надовго. Росія буде вмирати з голоду. Росіяни будуть їсти траву і пити воду з калюж, або вигризати один в одного останній шмат хліба, але вони будуть знаходити гроші на армію. І це на війну. І це треба розуміти, і це, цьому треба протистояти.
Україна з цією спецоперацією за великим рахунком змінює баланс сил, стратегічних сил у світі. І от е, тепер потрібна оцінка. З одного боку, Путін заявляє, що він буде відповідати, а як? На атаку еф пі вішками він буде відповідати чим? Орешником?
А, ну, ситуація дивна з усіх боків, скажімо, що Путін розповідає Трампу, чим прийдеться відповідати, при тому, що Росія до цього не припиняла свої ракетні обстріли і е, по Сумах удари, і ракетні обстріли до цього по низці українських міст. А ті картинки, які облетіли всі ключові західні медіа, жахливі, а, таких російських дій. І в Сполучених Штатах той же Трамп писав «Владимир, остановись», а, і робив заяви, що безглузді смерті тощо, і йому не подобається, що Росія атакує Україну тощо. І тут виявляється, що коли Україна робить подібну операцію, то а тепер вже Росія ніби відповідає на українську ескалацію. Тобто Росії дозволено обстрілювати Україну, вбивати цивільних, а Україні нібито не дозволено навіть атакувати російське озброєння, бо інакше Росія відповість.
Олеже, а немає...
От цей світогляд...
Угу.
Угу.
Олеже, вибач, вибачте, будь ласка, а немає враження, що в цьому дзвінку Путін наби, начебто прощупує взагалі е, таку землю, чи можна, чи не можна нанести по Україні який-небудь там жахливий удар, що за великим рахунком він питає дозволу. І, схоже, чи дав дозвіл Трамп на такий удар?
Я майже до цього якраз і підходжу, що, на жаль, за цим стоїть світогляд, який притаманний Трампу, в якому а, є Юпітер, а є бик.
Mm.
І те, що дозволено Юпітеру, дозволено бику. Бо Росія ж це ж велика держава, в його розумінні, судячи з всього. Сполучені Штати – це велика держава. А Україна? Ну, Україна може там пручатися, щось, але, ну, нащо вони це роблять? Вони мають, навпаки, хотіти домовитися, бо а, їх же доля нібито вирішена. Вирішена, причому по факту народження меншої країни поруч з великим сусідом. Ну, як він, Трамп каже, з приводу Канади, наш п'ятдесят перший штат. Ну, тобто, така чудова країна, чому б не бути нашим штатом? А, Гренландія, хочу Гренландію. Ну, те, що це Данія, то що, яка різниця? Хочу. А, і от по російсько-українських відносинах у Трампа, судячи всього, приблизно таке саме відношення. Йому Путін сказав: дивись, ну вони мене принизили, я ж не можу не відповісти, я маю відповісти зараз. І Трамп, судячи всього, сказав: ну я розумію, мені хотілося б, звісно, тощо і так далі, не треба, можливо, тощо. Але Трамп не сказав, а так прибирайся з України, і не буде ніяких потреб відповідати, і не буде ніяких принижень, і будуть твої літаки цілі. Ми ж з вами чудово розуміємо, що Трамп так не сказав Путіну. І оце і є провокуючим фактором. І це є, чому Путін телефонував Трампу. І це те, чому, власне, Путіну вдається більш ніж півроку вже, якщо ми беремо з моменту обрання Трампа, а не його інаугурації, використовувати фактор Трампа для послаблення і західної коаліції по підтримці України, і для створення додаткових проблем Україні.
А чи не має відчуття, що Трамп <clears throat> йому міг сказати у такий спосіб, що ну, це, звісно, твоя справа, твоя країна і твоя війна, яку ти розв'язав, але ну, ядерну зброю ти не можеш використати?
А це Росія, я думаю, так чудово розуміє. Бо будь-яке використання ядерної зброї поставить Путіна а, в градації а, зла за Гітлером. Бо ядерна зброя – це те, що а, є, несе в собі екзистенційний страх для більшості а, суспільств в світі, і західних в тому числі. І, відповідно, у випадку використання ядерної зброї це а, крайній рівень безвідповідальності, бо ядерна зброя сприймається як зброя а, захисту і захисту від ядерної потенційної агресії. Тобто ядерна зброя на ядерну зброю. І ядерна зброя, щоб стримувати ядерну агресію. А якщо це е, замість концепції ядерного стримування, концепції обмеженого ядерного удару, щоб поставити інших перед фактом, то це вже фактично тероризм. І в Росії це чудово знають, і в російському керівництві розуміють, що після цього значна частина того, що зараз не робиться по Росії, щоб її не провокувати, буде зроблено всіх тих кроків. Бо Путін з цього моменту може стати легітимною ціллю просто для знищення будь-якої світової спецслужби. Почнеться сафарі по отстрілу частини російської еліти, причому не тільки українськими спецслужбами, бо всі, хто будуть дотичними до використання ядерної зброї, вони можуть з моменту, як тільки коди будуть введені, можуть вже йти і обирати собі місце на кладовищі, писати заповіти і обирати, в чому їх ховати будуть, якщо знову ж таки щось від них залишиться, бо не обов'язково це буде куля. Може просто розмазати потім всередині ліфта, як це відбулося там з деякими іншими персонажами вже, коли до них дотягувалися. Тому ядерна зброя – це той інструмент, який у Росії весь час був, вона весь час ним погрожує, але вона його не використовувала. Росія використовує все, що може використати. Вони використовують озброєння, яке співставне з тактичною ядерною зброєю, наприклад, санцепьоки, термобарічні снаряди. Вони термобарічні снаряди зараз прикручують навіть на шахеди, те, що ми бачимо, яка руйнівна сила від шахе, з шахедами. Фактично вони яку руйнівну силу зараз мають. Тому Росія використовувала хімічну зброю, Росія використовувала бактеріологічну зброю, Росія чого тільки не використовувала, там, доходячи до касетників, білого фосфору і всього іншого, що заборонено сам в Росії чи не заборонено, заборонено міжнародними конвенціями чи не заборонено, абсолютно всі межі. Але ядерну зброю вони не використовують, бо вони розуміють, що тут екзистенційно-психологічна межа, після якої ну, все, вони просто малюють себе на лобі е, хрестика, і це лише питання часу, коли і хто до них дотягнеться.
Ну, напевне, так і є, оскільки ви ж, як самі сказали, що Російська Федерація по Україні використала вже всі озброєння, окрім ядерного і якогось ефекту і зламу українського суспільства Російська Федерація в такий спосіб не досягла. Єдине, що може залишитися у Путіна, це, окрім ядерної зброї, це, напевне, навмисні атаки проти мирного населення, які ми і зараз бачимо, але вони можуть бути масштабовані. Це те, що може зробити Путін, проте я не впевнений, що з цим також готові миритися наші західні партнери.
Ну, звісно, що нарощення терору по цивільному населенню буде викликати а, відповідну реакцію на Заході, але це вже пройдений етап, і ми бачимо, що Росія весь час це робить. Звісно, викликає обурення, звісно, допомагає потім а, Україні добитися додаткових санкцій по Росії або додаткової підтримки України, але це не те, що викликає просто пекельний жах у наших партнерів, і після чого вони тягнуться, щоб задушити режим Путіна. Ні. Це сприймається як негативний супутній фактор війни, який, безперечно, всіх непокоїть, безперечно, викликає у всіх злість на Росію, але, тим не менше, вони не готові ризикувати західні країнами власною безпекою. Тому так, російський терор, він продовжиться, і росіяни буде, росіяни будуть до нього прибігати ще не один раз, певен. Вони будуть і можуть нарощувати його інтенсивність, зокрема, вони повзуть до Сум, ми бачимо, хочуть вийти, судячи з всього, на відстань артилерійського пострілу. Інтенсивність зараз вже атак на Суми і на приміські райони Сумів, Сум, вони інтенсифікувалися, збільшилися, тому, власне, тут зрозуміло, що росіяни ще можуть робити. Те саме, що вони робили і раніше, тільки намагатися це робити в нових точках і з новою силою в тих локаціях, до яких вони можуть дотягнутися.
Із впевненістю можна говорити, що удар по стратегічних об'єктах Російської Федерації має потужний політичний вплив. Чи є наразі хоч якась оцінка, наскільки обізнане населення Російської Федерації про те, що Українська служба безпеки зробила з російською стратегічною авіацією та Кримським мостом?
Ну, наразі я ще не бачив статистичних даних, які би говорили би, наприклад, про глибину проникнення цієї інформації в російське суспільство, але зрізи по соціальним мережам, паніка і істерика, яка була в їх ключових блогерів, так званих воєнкорів, вона говорить про те, що російське суспільство обізнане. Навіть Соловйову прийшлося реагувати, він розповідав про те, що цього хлопця військового російського, який записав відео про те, що влучив в літаки, взагалі потрібно під розстріл відправити, все інше. Ну, це все бризкання слиною, воно говорить про те, що на найвищому рівні мається на увазі. Говорить про те, що російське суспільство і широкі маси такі обізнані про цю українську операцію. Після цього ми бачимо, що в Росії не просто топ-спікери почали її висвітлювати, але й почали розповсюджувати відверту брехню про кількість уражених літаків, нібито всього там декілька уразили, а потім взагалі, що це тільки старі якісь, які стояли там для того, щоб бути донорами для інших літаків, все інше. І подібні версії навіть почали заходити в український інформаційний простір, і можна було побачити, що е, у декого вони посіяли сумнів з приводу того, наскільки ефективна була українська операція. І, власне, сьогодні ми вже побачили реакцію від НАТО, які підтвердили, що дійсно більше сорока російських літаків зазнали серйозного ушкодження, значна частина з них знищена повністю, там більше десяти літаків повністю знищені. Це повністю збігається з інформацією Служби безпеки України, плюс сьогодні Ес Бе У вже опублікувало відео, де ми можемо просто порахувати по візуальному контролю, скільки було уражено літаків, що підтверджує першочергову інформацію від Ес Бе У. Тому, власне, інформаційне протистояння на цьому тлі, воно захопило і російський, і український інформаційний простір, і навіть світовий. Тут іде бадання російської пропагандистської машини і наших інформаційних потуг для того, щоб захистити правду і донести її стосовно цієї операції. А операція дійсно викликає захват, безпрецедентна. Вона має дуже широко направлений спектр позитивних наслідків для України.